двадцять четверте грудня, субота. Христос – наш Учитель. Тому моє ймення пізнає народ мій, тому того дня він пізнає, що я, то той, що говорить «ось я» Ісаї п'ятдесят два шість. Перебуваючи знову в його присутності, людина, як це було на початку, буде навчатися в Бога. У нас немає ані найменшого уявлення про те, що нам відкриється потім. Разом із Христом ми будемо ходити біля живих вод, і Він відкриватиме нам красу та славу природи. Він розповість нам про те, хто Він для нас і хто ми для Нього. Істини, які зараз ми не в змозі осягнути через обмеженість свого сприйняття, ми зможемо пізнати у вічності. У майбутньому житті Христос буде водити викуплених до кришталевої річки і викладати їм дивовижні уроки істини. Він відкриє їм таємниці природи, і вони побачать, як чудово влаштований світ. Вони будуть захоплюватися мистецтвом великого художника, який розфарбував польові квіти, і вивчати наміри милосердного Отця, від якого виходить кожен промінь світла. Разом зі святими ангелами викуплені навчатимуться підносити в співі подяку та славу за велику Божу любов до невдячного світу. Тоді перед ним відкриється хід великої боротьби, котра зародилася ще до появи часу і закінчиться тільки із закінченням часу. Історія виникнення гріха, фатальної неправди з її безчесними проявами, історія істини, яка, не звернувши зі свого прямого шляху, зустрічала й перемагала оману, усе це стане явним. Завіса, що відділяє видимий світ від невидимого, буде відхилена, і відкриються чудові речі. Перед Божими дітьми відкриються для дослідження всі скарби Всесвіту. З невимовною насолодою ми ввійдемо в радість і мудрість безгрішних істот. Нам належатимуть скарби, набуті упродовж багатьох віків через споглядання діл Божих рук. І роки вічності, минаючи один за одним, продовжуватимуть приносити ще більш чудові відкриття. Значно більше всього, що ми просимо або думаємо, до Ефесян три двадцять. Упродовж нескінченних віків Бог ділитиметься своїми дарами. Кожен правильний принцип, кожна істина, засвоєна в земній школі, неодмінно допоможуть в небесній школі. Нам необхідно одержати відповідне виховання тут, аби бути здатними жити у вічності з Богом. Виховання, яке ми починаємо на землі, буде вдосконалюватися на небі. Ми немовби переходимо на вищий щабель. Дорогі друзі, а ви хочете перейти на цей вищий щабель у своєму знанні, розумінні, мудрості, у пізнанні навколишнього світу? Тоді будьте разом з Господом, вірте в Його святе Слово, досліджуйте Його і будьте разом з Ним у вічності для того, щоб пізнавати все більше і більше про те, що оточує нас.